Коломийська фурнітура «Експрес двадцять чотири» зайняла четверте місце в групі А чемпіонату України з футзалу. Тому її суперником став «Атлетік Футзал» із Дніпра, який виграв такий же турнір у групі Б. Гості, як зазначив їхній президент, їхали до міста над Прутом лише за перемогою.
Їхали однозначно перемагати, тому що ми як переможці нашої, нашої групи, дуже потужної групи, тобто перше місце потрапило на четверте місце другої групи, то звісно, що ми їхали за перемогою.
На полі з перших хвилин точилася запекла боротьба, однак гості першими відкрили рахунок у грі. Господарі активізувалися і швидко відігралися.
Матч відбувався у нас вдома, а вдома і стіни допомагають. Але один-один це теж нормально, і, як показує практика, дуже часто ми можемо виходити із цих ситуацій. Команда сильна, і я взагалі хлопцям задоволений. Бачите, хлопці викладалися. Чуть-чуть, по-моєму, не пощастило. Було кілька разів буквально, що м'яч попадав в штангу чи перекладину, і чуть-чуть десь не вистачило нам везіння.
Далі гра стала ще більш запеклою, команди атакували ворота одна однієї та вдало грали воротарі. Поєдинок завершився внічию, тому вирішення питання, хто гратиме у півфіналі, переноситься на тиждень. Саме тоді у Дніпрі відбудеться матч-відповідь цих команд. З Королівки Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».